Вітаю, пане президенте. Марія Колмакова, Інтерфакс Україна. Чи можете ви, будь ласка, прокоментувати, яка зараз ситуація на фронті? Особливо цікавить Курщина та Брянщина, оскільки різні повідомлення щодо цього надходять. Дякую.
Дякую. Намагаємось, коли говоримо про Курщину, намагаємось не говорити Курщина та Брянщина. Але ви ставите відповідні запитання, я спробую відповісти на них. <clears throat> В Курському напрямку, як я і говорив, хлопці роблять все можливе і неможливе, і вони роблять, там є наша присутність. Наша є фізична присутність, без будь-яких оточень, присутність на території Курської області. А поки ми там, це стримуючий момент, щоб русські не почали вторгнення в Сумську область. Це наш аналіз, не факт, що так буде, це наш аналіз, і ми до цього готуємось. Ми готуємось відповідними кроками, зменшуючи накопичення їх військ і розсереджування їх, скажімо так. І для цього трішки нижче Курської області ми зробили відповідні кроки. А те, що це географічно попадає вже в Брянську область, нам, чесно кажучи, все одно, що у них там з областями. Вони можуть рахувати це і дві області. Вони навіть не говорять про це, бояться. Але ми робимо це тільки через те, що ми бачимо накопичування, бачимо їх аналіз, бачимо їх перехвати, бачимо їх документи, аудіозаписи цікаві. Як вони там по-русски говорять, та для чого, скажімо так, для чого нам йти на Суми, коли вже закінчиться війна, там вони бояться, але у них виходу немає. Але аналіз, якщо вони говорять, для чого їм йти на Суми і накопичення військ, говорить нам про те, що аналіз наш правильний, вони цього хочуть. Не ці військові солдати русські, які прийдуть і загинуть, а ті, хто їм дає відповідні накази. Що ми повинні зробити? Ми готуємось. І ось наші кроки саме такі. <clears throat> Ну, там було накопичення гвинтокрилів, ви знаєте, знищили наші війська. Тобто там просто йде накопичення військ, і там і корейці, і русські, і війська, і гелікоптери, багато всього. І наші потрішки розбираються з цим.
Вважаю, що правильно абсолютно роблять, не дають можливості і відірвати і накопичуванню повному в одній точці, ну і не дають можливості, наприклад, відірвати, якщо вони хочуть перехоплювати ініціативу, відірвати купу військових і зброї і перетягнути їх на інший напрямок. Харків і Запоріжжя – це те, про що ми говоримо. Дійсно, це три напрямки, які сьогодні у них пріоритети. На Сході ми поліпшили ситуацію, вони тими військами, які сьогодні є на Сході, їм їх не вистачить. Сьогодні, значить, в принципі, все. Ніхто не каже, що є великий успіх, так? Але ми стримано говоримо, що зараз ситуація нормальна. Складна, але нормальна.